Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми вам розкажемо про секатор Felco одинадцять, який належить до класичної лінійки професійних секаторів Felco. Всі оригінальні секатори Felco постачаються в блістерах, всередині яких є інструкція, де вказано, як розібрати-зібрати секатор, змінні деталі до нього, а також як проводити змащування та гостріння. Ключ, яким можна здійснити розборку-зборку секатора, і сам секатор. Секатор Felco одинадцять розроблений для використання великою рукою. Діаметр обрізки такого секатора двадцять п'ять міліметрів, тому цю гілку ми з легкістю обрізаємо. В основі контрлезу секатора виготовлена спеціальна виточка, яка дозволяє обрізати кабелі або тонкі троси. Felco одинадцять належить до класичних моделей і є по своїй суті сучасною, сучасною модифікацією секатора Felco два, який був розроблений вже років сімдесят тому і так до сих пір і лишається на ринку. одинадцять – це є суча-, осучаснена модель Felco два. Felco одинадцять, так само як і Felco два, дозволяє проводити обрізчику обрізку як в прямому хваті, так і в перевернутому. Ручки Felco одинадцять виготовлені з кованого алюмінію, покриті прорезиненою фарбою, яка з одного боку дозволяє секатору зручно триматися в руці і не ковзати, з другого боку не переохолоджуватись їй. Леза виготовлені з високовуглецевої сталі, загартовані за фірмовою технологією. На ручки секатора Felco одинадцять виробник дає пожиттєву гарантію, тому якщо в разі щось з ними трапиться, виробник їх вам замінить. Усі допоміжні елементи покриті чорним захисним покриттям, яке запобігає іржавінню. Пружина виготовлена з нержавіючої сталі. Всередині встановлені амортизатори, які запобігають сильному удару під час обрізки гілки. Контрлезо секатора має спеціальну виточку для запобігання забруднення секатору та стоку соку. Характерною ознакою професійної лінійки секаторів є те, що будь-який елемент цього секатора може бути замінений. Зараз ми вам покажемо, як можна легко зібрати та розібрати цей секатор і замінити будь-яку з цих деталей.
Felco одинадцять, так само як і інші моделі секаторів Felco, ви можете придбати в офіційного дистриб'ютора компанії Garden Tools Україна, в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в інтернет-магазині Клубу Рослин. Дякуємо за увагу!